Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні ми саджаємо картоплю. Сьогодні в нас 10-11 квітня. Якогось року, років, мабуть, вже зо 7-8 ми саджали 4 квітня, пам'ятаю, як сьогодні. І ось, значить, розкидала я картопельку, робимо такі ярочки. Потім просипаю ось таке червоне, видно чи ні? Червоне ось таке добриво, бачите? Нітроамофоска. І розкидаю картопельку по дві штучки, така середня насінева. Тут в мене є пів рядочка, бачите, я розкинула картопля сорту Лугівська. Вона дуже-дуже така велика, майже на ладоню, то її ставила по одній штучці. І десь сантиметрів 20, получається, ну, якби кущик від кущика планую, щоб був. Так набагато легше мені буде ручним культиватором його просапувати, потім так само підгортати. Планую, зараз ми загорнемо його, як будемо загортати, я покажу. І потім, якщо я встигну, скропити від бур'янів. Тому що минулого року трішки мала я клопоту. Тому що бур'янчики зразу не росли, а потім молоденький засівався прямо кожушком. Бачите, земелька, так як я розказувала в попередньому відео, гарно розроблена. Робимо ярочки, розкидаємо. Картопельку також сортую. Тут, бачите, такий творчий безлад. Ось така картопелька, яка ось такими гарними кільцями, грубенькими, бачите, прогрітими. Ось ця, до речі, ну ні, буде, бо тут, бачите, молоденьке, видно, обірвалося кільця. Ось такі, де грубенькі, гарні кільця, залишаємо. Але ж і попадається небагато, але все-таки є картопелька з ось такими тонесенькими, бачите, вони такі, ну, як волосячко. З нього нічого не буде. Навіть не саджайте, дивіться, от велика картопля. Ой, велика картопля, а кільця такі маленькі. Її відкидайте, не кидайте в землю, відкидайте одразу в сторону, там чи у відеречко. І будете зараз готувати, смажити. Тому що врожаю з неї не чекайте, вона не вродить. Це називається ялова картопля. Саджається лише та, в якої гарне, грубі ось такі кільця.
Все. Так, дивіться, зараз покажу. Ось таке добриво розове у мене. Сиплю потрішки. Паралельно з тим, де є бур'янчик, нариваю ще своїм козам. Ну і так потрішки трудимося. Зараз, бачите, там відпочивають діти вдалечині. Зараз вони трошки відпочинуть і будуть робити рядочки, покажу, як це воно відбувається. Так, прийшла я трохи підганяти, тому що, не знаю, друзі, напишіть, у вас діти так само спішать до роботи?
Чекайте, то звідти не. Да.
Да. Так, і дивіться, значить, плужком одна тягне, друга взаді. Цей весь процес контролює, направляє. Трішки далі і намагайтеся, щоб було рівненько. Ой, друзі, земля розроблена гарно, але діти без того, щоб не попідколювати одна одну, плюс трішки так понервувати мене просто не можуть. Так, дивіться. Значить, робимо такі рядочечки, розкидаємо. Потім, розсіваю добриво. Так, друзі, і таким чином буквально кілька хвилин. <laughs> Кілька хвилин і рядочок готовий. Набагато швидше і набагато легше. Так, дивіться, як урочисто марширує перший доброволець. Так, бачите, загортаємо, беремо ось цей горбочок і перегортаємо його повністю на рядок. Тобто потім вже на рядочку формуємо горбок. Так, а тут ще всі рядки розкидається картопля. Там, дивіться, загортається і так працюємо. Команда хоч у нас невелика, але дружня і, головне, весела. Ржемо, аж животи болять. Заодно і життя продовжуємо, і калорії спалюємо.
Картоплю намагаємося ставити. А дивися, ось ця не хороша. Бачиш, тут взагалі нема ніяких кільців.
Що, не виростуть?
Ну, да, в принципі, і цю картоплю також можна забрати, тому що тут, бачите, такі тоненькі кільця. І це не хороша. Навіщо її садити, як можна її з'їсти? Отак. Кладемо обережно, аби не ламати кільця.
Таке чувство, що ти зробила лоботомію.
Так, з картопелькою на цій частині ми майже вже завершили. Бачите, останній рядочок лишився ще загорнути. Розкидано трішечки тут картопельки у мене лишилося в ящичку, але то вже буде на завтра. Тут ще рядків 4, напевно, поміститься. Коротше, до дерев цих. Бачите, так, працюємо. Все швиденько, все добренько. Нагортаємо горбочки, потім легше підгортати. Так, старайся так не талуватися, бо ти дуже заталовуєш.
А, да?
І так як ми садимо з цього року, заранше забирай цей культиватор, щоб нормально. Так як ми цього року садимо картоплю зарання, а там ще прогнозують на 18-19 число до мінус 3 градусів морозу. Горбочки, плюс ще буде як доповнення гарне укриття для картопельки, яка не буде промерзати. І також, навіть якщо би вона появлялася, показувала свої листочки, то також це буде такий собі якби щит. Все, друзі, буду завершувати відео. Як завжди, миру, добра. Пока-пока. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. На все добре.